Всім привіт! Вирішив засняти відео, як наша пушечка їсть банан. Так, я їй дав зовсім чуть попробувати. Як бачите, їй сподобалося і вона його дуже їсть. Е, також я дам нашому пушку дав банан, але він щось взагалі ще в своїй трубі живе. Він, до речі, нас спить в трубі, так. Е, в нього хоч і є на низу там домик ось цей червоний, можете бачити там в куточку. Але він вибрав собі домівку в трубі спати. Я йому також там дав от кусочок бананчика, от можете бачити. І він їсть. Ну, наша пушка зразу занюхала, зразу почала їсти. Ми думаємо, що наша пушка і вагітна, і можливо так. Ну, але ще таких признаків не наблюдаємо. Їй, як бачимо, дуже смачно. А як ми тільки починаємо вести наш YouTube канал, розкажу вам трошки, хто в нас тут живе. Тут у нас живе Пушка. Хто вже дивиться мої відео, той знає, що в мене живе такий хомячок Пушка. Перше вона була білого кольору, а тепер вона стала повністю сіра. Не знаємо, з чим то є, ну можливо, а, просто прийшла весна і вона посіріла. Прийде, наприклад, зима і вона побіліше. Я не знаю, ну подивимося, будемо спостерігати за нею. Ось вона живе в такому акваріумі. А, в неї таке велике є колесо, такий будиночок. А, от вона сама, кормушечка є. Ось там такі палички, я нарізав, щоб вона гризла їх, як погризушки. Поїлочка висить і ось такий акваріум. Наша пушечка вже о, пішла в свій домик, ось вона там лежить, можемо побачити. Вона там вже собі спить, бо, як ви знаєте, зазвичай днем хомячки всі сплять. Дякую, що подивились моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та побачите багато ще всякого різного про наших хомячків. Усім па-па!